П'ять пап, які зробили великий внесок у науку. Більшу частину історії папства наступники святого Петра займалися також справами типово світськими. Перевірте свої знання. Хто з колишніх наступників Петра особливо послужив науці? Який із пап був за освітою лікарем? Хто розпочав звичай меценатства щодо митців і кому ми завдячуємо археологічними дослідженнями в Римі? Ось п'ятеро пап, які прислужилися науці. Григорій Перший. Великий. Один із трьох пап, кого називають Великим. Насамперед, відомий як реформатор церковної музики, який подарував світові григоріанський хорал. Окрім того, цей папа написав коментар до книги Іова, де представив дивну форму містичної математики. А саме, він вважав, що кожне число в Біблії має певний прихований сенс, який треба знайти. Наприклад, шість тисяч верблюдів, яких мав Іов, можуть означати три теологічні чесноти, помножені на дві статі, які мають їх практикувати, і на тисячу, тобто десять в кубі, де десять – кількість заповідей. Це, м'яко кажучи, звучить дещо ексцентрично, але мало свій внесок у розвиток науки. Григорій Великий своїм авторитетом показав, що світ і події в ньому мають раціональний сенс, якого варто шукати. Це породило принцип «віра шукає розуміння», який став ідейною підвалиною для створення перших університетів. Сильвестр Другий. Понтифікат цього папи припав на кінець першого століття, початок другого століття. І був єдиним періодом в історії, коли на Петровому троні сиділа без сумніву найосвіченіша людина тодішньої Латинської Європи. Герберт з Орілака. Таке було його справжнє ім'я. Був тоді не меншим авторитетом у математиці й астрономії, ніж у канонічному праві. Він конструював такі наукові прилади, як глобус чи рахівниці, а також колекціонував манускрипти. Як науковець випередив свій час. Він першим у Європі послугувався арабськими цифрами, проте без нуля, сконструював гідравлічний орган, описав астролябію за двадцять років до її винайдення. Сильвестр Другий досконало знав стародавню літературу – Вергілія, Горація, яких у попередні століття часто не визнавали. Папа не раз у своїх проповідях критикував невігласів, які не поділяли його любові до знань. На жаль, його понтифікат тривав лише чотири роки, половину з яких він був позбавлений реальної влади. На наступну світлу людину Європа чекала кілька десятиліть.
Йоанн двадцять перший. У тринадцятому столітті всі папи були добре освічені, що не повинно дивувати, адже це століття було апогеєм культурного розвитку середньовічної Європи. Але з них усіх саме Йоанн двадцять перший зробив найбільший внесок у розвиток тодішньої науки. Під іменем Петра Іспанського, хоча насправді він був португальцем, він написав підручник із логіки, який був обов'язковим для вивчення у європейських університетах наступні триста років. Йоанн двадцять перший відомий також як єдиний в історії папа лікар за освітою. Він, зокрема, служив при дворі одного зі своїх попередників – Григорія Десятого. Також він написав трактати з медицини, що включали, зокрема, перелік трав, які тоді використовували для лікування різних хвороб. Микола П'ятий. Наступним періодом особливого зацікавлення папства наукою та культурою була епоха Відродження. Першим із пап, кого можна назвати гуманістом, був папа-бібліофіл Микола П'ятий. Він увійшов в історію як засновник славнозвісної Ватиканської бібліотеки. Сам також пристрасно колекціонував манускрипти. Ще до того, як стати папою, він працював у Флорентійській бібліотеці, де склав каталог місцевих книжкових зібрань. Окрім того, він відбудував частину старовинних акведуків, відремонтував багато римських вулиць і започаткував традицію папського патронату для митців, які в наступні століття створили в Римі багато шедеврів світового значення. Бенедикт чотирнадцятий. Цей папа вісімнадцятого століття значною мірою уособлював ідеал короля-філософа цього сторіччя. Він зменшив податки і водночас реформував фінанси церковної держави. З нагоди ювілейного тисяча сімсот п'ятдесятого року розбудував римські лікарні. Як глава церкви боровся з невіглаством, серед іншого з вірою у вампірів, з єврейськими погромами та переслідуванням індіанців, вилучив з індексу заборонених книжок твори Галілея. А як глава держави створив нові факультети в папських навчальних закладах, переважно точних наук. Бенедикт чотирнадцятий був піонером археологічних досліджень у Римі, а також започаткував у римських університетах кафедри стародавньої історії. Він створив елітну групу з двадцяти п'яти науковців, до якої прийняв, зокрема, попри спротив консервативних засновників, Лауру Бассі, першу в історії Європи жінку, яка стала професором на факультеті фізики в університеті.
Бонус. Урбан сьомий. Урбан сьомий часто з'являється в різних списках пап, адже він перебував на троні Петра найменше в історії папства, всього неповних дванадцять днів. Що можна зробити менш ніж за два тижні? Наприклад, увійти в історію як той, хто вперше заборонив паління. Папа погрожував відлучити від церкви кожного, хто робив це в храмі. Як видно, якщо є бажання, то брак часу не заважає.